Вітаю! Сьогодні у випуску Вашингтон тисне на Київ. Чому адміністрація Трампа вимагає поступок та що не так із гарантіями безпеки. НАТО без США. Європу поставили перед фактом про повну зміну структури Альянсу до дві тисячі двадцять сьомого року. Кадрові скандали в Зе Се У, повернення одіозного генерала часів Кучми. Ситуація на фронті, російський штурм Куп'янська затягується та багато іншого. Детальніше про це просто зараз. Почнемо з найголовнішого – геополітики, яка безпосередньо впливає на наше виживання. Сполучені Штати Америки продовжують тиснути на Україну, тиснути з вимогою погодитися фактично на капітуляцію перед Російською Федерацією. Давайте казати відверто, адміністрацію Трампа зараз цікавить не перемога України і навіть не перемога Росії, а призупинення війни за будь-яку ціну, аби він міг претендувати на Нобелівську премію миру. Вчора президент Зеленський провів двогодинну розмову зі спецпосланником Трампа, Вітьковим та зятем Трампа Кушнером. До речі, показовий момент. Ці двоє їздять на поклін до Путіна, але до Києва жодного разу не приїжджали, спілкуючись із нашим президентом лише по телефону або на виїзді. За даними Axios, обговорювали складні питання територій. Росія продовжує вимагати, щоб Україна вивела війська з підконтрольних нам частин Донбасу. Більше того, під час останніх розмов Путін дав зрозуміти, що хоче повного контролю над так званою Новоросією. Це означає, що навіть якщо ми відступимо з Донеччини, Кремль вимагатиме виходу із Запоріжжя, Херсонщини та Дніпропетровщини. Позиція росіян не змінюється, і жодні нові ідеї США цього не змінять. Ключовим питанням також були гарантії безпеки. Повідомляється про нібито значний прогрес, але це звучить як синонім Будапештського меморандуму. Згідно з новою американською доктриною, США навіть чинним членам НАТО не дають чітких гарантій захисту. Тож сподіватися на якісь залізобетонні договори для себе дорожче вийде. Поки Вашингтон тисне на нас, він ставить ультиматуми і Європі. Інсайдери повідомляють про переговори, де європейців поставили перед фактом. До дві тисячі двадцять сьомого року Європа зобов'язана взяти на себе більшість повноважень у НАТО. Адміністрація Трампа чітко дала зрозуміти, ера домінування США в Альянсі добігає кінця. Пентагон планує скоротити кількість своїх офіцерів у командних структурах НАТО, відкривши ці посади для європейців. Якщо до двадцять сьомого року Європа не перебудує структуру під своє лідерство, США можуть вийти з низки ключових процесів планування. З одного боку, це звучить тривожно, з іншого, це давно назрілий крок для Європи, який час нарощувати власну суб'єктність, адже Україна сьогодні – це буквально армія Європи, і якщо європейці це зрозуміють і забезпечать нас усім необхідним, це гарантуватиме і їхню безпеку. Тим паче, що підтримка України серед простих американців залишається рекордно високою, шістдесят чотири відсотки виступають за постачання зброї, що суперечить ізоляціонізму Трампа. Тим часом у самій Росії ситуація, як каже Путін, стабільна.
Він готовий покласти ще більше своїх людей заради знищення України. За даними The Economist, Росія втратила вбитими та пораненими від мільйона до мільйона трьохсот п'ятдесяти тисяч осіб. Це більше, ніж втрати США у Другій світовій війні. Але війна повертається додому. У Білгороді знову пролунав потужний вибух, але це навіть не невідомі добрі дрони, а російська авіабомба, яка впала просто серед міста, пошкодивши електропідстанцію та залишивши частину жителів без світла. Місцева влада назвала це прильотом невстановленого боєприпасу, хоча жителі чули гул літака перед вибухом, який рухався в сторону кордону. Не кращі справи і в Курській області. Кремль вирішив, що курським біженцям вже вистачить допомоги, і скасував їм виплати за оренду житла. Гроші перенаправили на так звані інші заходи по розвитку регіону. Україна ж продовжує методично вибивати економічний потенціал ворога. Сили безпілотних систем уразили Алчевський металургійний комбінат на окупованій Луганщині. Це підприємство ворог використовував для виробництва корпусів снарядів. Також невідомі пташки знову навідалися на Рязанський нафтопереробний завод та нафтобазу в місті Лівни Орловської області. Супутникові знімки підтверджують, два великі резервуари повністю вигоріли. Як каже Мадяр, глибоке проникнення покликане викликати фрустрацію у ворога. Друзі, перш ніж ми перейдемо до ситуації на фронті та гучних внутрішніх скандалів, я хочу попросити вас про підтримку. YouTube зараз дуже чутливий до вашої активності. Кожен ваш лайк, коментар, навіть короткий, і особливо підписка допомагають цьому відео потрапити в рекомендації. Дякую. Повертаємося до бойових дій. Ситуація в Куп'янську для росіян складається зовсім не так, як малює їхня пропаганда. Попри заяви про захоплення, вони не контролюють місто і навіть втрачають контроль над деякими районами. Аналітики повідомляють, що у ворога на цьому напрямку серйозні проблеми з логістикою. Вони змушені буквально ручками і ніжками перетягувати боєприпаси, бо Зе Се У тримають під вогневим контролем переправи через Оскіл. Спроби штурмувати позиції Зе Се У в мікрорайоні Ювілейний закінчилися для них безрезультатно. Водночас The New York Times випустила статтю, в якій пише, що становище України погіршується, а Росія нібито захопила рекордну кількість територій за останній місяць. Але це маніпуляція. Цифри захоплених територій, близько п'ятсот квадратних кілометрів, не відрізняються кардинально від літніх місяців, просто був спад у жовтні. Так, фронт прогинається під шаленим тиском і м'ясними штурмами, але не руйнується. Росія платить за кожен метр величезну ціну, і стратегічних проривів у них немає. Але найбільші загрози для нас часом криються не зовні, а всередині. Для того, щоб вистояти під тиском США та Росії, нам потрібна внутрішня єдність і адекватні кадрові рішення.
Але сьогодні з'явилася новина про призначення на посаду в командуванні Сил територіальної оборони генерала Олександра Кузьмука. Нагадаю, Кузьмук був міністром оборони за часів Кучми. Це людина, яка заперечувала влучання ракети в житловий будинок у Броварах у двохтисячному році. Це людина, яка поспішила взяти відповідальність за збиття Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем в дві тисячі першому році, хоча навіть Путін тоді сумнівався у причетності України. Але найстрашніше – це той самий депутат від партії регіонів, який підписував звернення до польського сейму з проханням визнати волинську трагедію геноцидом, вчиненим українцями. Це була політична диверсія проти власної держави, про що говорив і Леонід Кравчук, назвавши це актом держзради. І тепер, у сімдесят один рік після святкування ювілею в Монако, він опиняється в командуванні Т Р О. Це демотивує. Це викликає запитання та сумніви, чи захочуть люди йти у військо, дивлячись на такі призначення. Ми потребуємо реальних змін, а не повернення старої гвардії. Про це вже говорять і чинні генерали. Бригадний генерал Сергій Собко вчора опублікував потужний пост про необхідність армійської реформи. Він прямо каже, логіка дві тисячі двадцять другого року вже не працює. Людям потрібні відповіді, чесний аналіз і планове оновлення. Підсумовуючи, ситуація складна. Американці будуть тиснути, росіяни будуть лізти, а внутрішні проблеми, як бачимо, нікуди не зникають. Але переломним моментом може стати відновлення довіри. Якщо суспільство і армія побачать реальні зміни, реальну боротьбу з корупцією, а не повернення одіозних персонажів минулого, ми зможемо відновити ту єдність, яка була на початку вторгнення. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше правди. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.